Привіт, друзі! Сьогодні я в Ганновері. Нарешті, вже за кілька років ми діждалися, що Ганновер запрацювала виставка «AGRITECHNICA», найбільша у Європі, а мабуть і в світі, де збираються всі аграрії, всі виробники техніки. Подивимося, що цікаво в цьому році тут є. Давно я тут не був, то карантин, все відкладували. Сьогодні, я думаю, ми все побачимо. Дуже багато людей зранку, дуже великі черги. Вперше я приїхав на цю подію в якості преси. Канал No-Tiller акредитований на всі дні роботи виставки. А перші дні вони самі цікаві. Я думаю, зараз нам вистачить часу, щоб подивитись усе, все, що нас цікавить. Починаємо. Зараз я на експозиції, де зібрались українські виробники техніки. Вони тут всі разом. І, звісно, тут є виробники техніки для no-till.
Вітаю вас, Михайло.
Avers-Agro – це партнер лабораторії no-till. Радий вас тут бачити. Завжди у вас тут багато різних, я бачу, коли ви представляєте щось, робочі органи.
Я так. Так.
А в цьому році є у вас що показати?
Трошки більше.
Да?
Щось напрацювали.
Ви привезли вже сівалку?
Так. Не перший раз вона вже тут.
Так.
Це вже майже її родна домівка, рідна.
Да.
Сівалка тут знаходиться з травня місяця 23-го року.
Вона вже тут працює? Так вона що, з поля приїхала?
Так, так. Ні, ця ні, ця ні. Ця буде через декілька тижнів у господаря, а до цього ми привозили сівалку, яка тут проходила випробування.
Як вона себе показала?
Ну, якби не було гарних результатів по випробуванню, то б не було і другої, і третьої сівалки.
Що цікаво в цій сівалці? Я вперше її бачив. Багато разів бачив робочі органи, багато чув, але ніколи не бачив.
Вживу не бачу.
Тепер, що ви можете про неї розказати?
Ми її тримали в секреті.
Ясно. Це, можна сказати, анонс для нашої публіки, бо я у себе на каналі її ніколи не показував, бо не бачив.
Ходімо, я вам покажу, що ми привезли на цю виставку. Цю секцію ми оставимо на закуску. А почнемо безпосередньо з самої сівалки. Це монодискова сівалка, яка спеціально розроблялася для прямого посіву. В важких умовах. Пройшло випробування по німецькому камінню.
австрійському і навіть була декілька тижнів у Швейцарії. Ці випробування пройшли. Так, звичайно, були моменти, які потребували уваги. Потребували доробки, переробки, зміни, спеціально під ті умови, в яких вона має працювати. І ми це зробили. Перший варіант сівалки ми переробили, а ця вже сівалка йде дороблена і зроблена відповідно запитів аграріїв, які працюють в важких кам'янистих умовах, але бажають робити прямі посіви і в майбутньому переходити на no-till. Що я можу сказати по секції? Це міцна, на паралелограмі монодискова конструкція. Ця конструкція має ход 355 мм при налаштуванні. Дуже легке налаштування. Регулюється з шагом 0,5 см. І це дуже важливо. Є декілька варіантів притискання і регулювання анкеру. Це також важливо для того, з якими пожнивними рештками ви працюєте, працюєте ви по камінню, чи в яких умовах, і від того ви можете або прижимати і унеможливлюєте проход сюди пожнивних решток.
А що воно регулюється?
Що ви кажете?
Регулювати можна тиск.
Так, є регулювання тиску, так. А можна зробити з ходом підпружиненим, і тоді буде легше, якщо будуть траплятися пожнивні рештки чи велика кількість. Ми знаємо, що в Німеччині немає дефіциту вологи, і вони мають досить гарні врожаї. І пожнивних решток на полі в них досить багато. Цей вузол ми взяли безпосередньо, вся нутрянка от в цьому вузлі – це John Deere. І це спрощує обслуговування і ремонт цього агрегату. І відразу дає певні гарантії, що цей вузол буде працювати.
Це з другої сторони фактично.
Це зроблена гідравлічна система для того, щоб цю сівалку переводити в розмір 2,90.
2,90 в неї.
2,90, так. Да. Є обмеження по пересуванню.
А яка ширина захвату?
На цій сівалці 3.
Для якого трактора?
Сівалка 3 метра, в даній компоновці вона агрегатується від трактора 90 кінських сил.
Хватає?
Так, відпрацювала досить непогано. Звичайно, всім хочеться більшого, але якщо у вас є трактор 90 кінських сил, без питань ви починаєте працювати. Ще хочу зауважити, на цій сівалці міжрядка, тобто відстань між посівними рядками 175 мм. І при цьому ви можете агрегатувати її з трактором 90 кінських сил.
А є варіанти більшої ширини захвата?
Є і менше.
Да ви що?
Так.
Скільки менше?
Мінімальний варіант, ми дойдемо до цього сошника. Це сошник першої генерації, а я вам покажу сошник наступної генерації, яким буде комплектуватися сівалка з 24-го року. І той сошник може мати міжрядку 12,5 сантиметрів.
Ці сошники розроблялися для міжрядки 175 мм, 187,5 мм і більше.
А якщо мені треба більша міжрядка?
Нема питань. Більше міжрядка, менше ціна. І якщо ви маєте досвід, чи маєте сусіда, який має гарний досвід широкорядних посівів, який, я вважаю, має право бути і є певні і дослідження, і використання ну, саме з широким рядом. І люди задоволені. Але для цього треба мати бажання і, ну, експериментувати. Треба вчитися і впроваджувати якісь нові підходи у себе в господарстві.
Ну, заінтригуйте самою мінімальною шириною захвата і самою максимальною от в такій компоновці.
По ширині захвата вона є 3 метри, це під 90 кінських сил, 4,2 метра, це під 120-110 кінських сил, 6 метрів, це десь 150 кінських сил, і в розробці зараз 7,4 і 8,4 метра.
А менше трьох є?
Якщо буде бажання, буде.
Зрозуміло, це прицепна машина на таких ширинах 3 менше, чи навісна?
В даному випадку це причіпна машина.
Як ви витримуєте горизонтальність, щоб всі сошники йшли рівно?
Для того, щоб всі сошники йшли рівно, ми їх забезпечили дуже великим ходом паралелограма, це по-перше, щоб вони копіювали і задовольняли потреби на будь-яких умовах, з якими стикнеться фермер. А насправді ви маєте зараз побачити жорстка рама, який має досить міцні вузли регулювання, цей талреп. Посередині є колесо опорне, да? Яке може також мати декілька опцій. І за рахунок стикування з трактором, регулювання талрепом ми досягаємо цієї збалансованості. Ось цей талреп дуже міцний.
Оце і вже можна горизонт виставляти.
Можна легко виставляти горизонт на будь-якій глибині.
І далі працювати, да?
Так, так.
Не треба постійно міняти.
Ці питання відрегульовані, відпрацьовані, і вони задовольняють всі потреби на дуже нерівних полях.
Я бачу, у вас очисник ряда навіть тут є, да?
Так.
Це опція чи це стандарт?
Ні, це опція, ну, в 80% вона не потрібна.
А чому тільки одностороння, я бачу варіант?
Дивіться, ми дійшли до того, як два диска, то краще два очисника ряду. Як один, то щоб найменше рушити ґрунт чи впливати на ґрунт, одної достатньо.
Полосочки достатньо, да?
Так, одної смуги достатньо для того, щоб прибрати саме кучі.
Одним зробити.
Ми не риємо землю, ми не наполягаємо на тому, щоб люди рили землю. Я знаю, що багато людей використовують очисник як засіб для зняття верхнього сухого слою почви. Але по нашій рекомендації це лише для того, щоб прибирати якихось купи чи нагромадження соломи на полі.
Ви теж жорсткі ноутілери, я бачу.
Ну а як же?
Що далі?
Що я можу і хочу сказати далі? Тут є система регулювання.
Дуже складна, чи ні?
Ні, це дуже проста, це прості варіаторна система, це базова комплектація. Якщо буде бажання, то ми можемо поставити систему наших партнерів Монадо. Вона досить гарно себе зарекомендувала, досить інформативна, легка в налаштуваннях, в обслуговуванні, зрозуміла, зроблена, як то кажуть, для людей.
А це механічна, так? Да?
Це механічна, але я вам скажу так.
Надійна.
Ну, я не бачу для себе складнощів. Я людина, яка в своєму житті безпосередньо цими руками перший раз налаштовувала висів сидеративних культур з нормою 15 кілограмів. Я зробив це за рахунок інструкцій, за рахунок, тут є в комплекті 7 катушок на різні посівні культури і на різні фракції чи там добрив. І я це зробив з першого разу. Мене назвали спеціалістом, ну я зробив вигляд, що так воно і було, і я це вже роблю багато разів. Але ця система, вона досить проста, досить інформативна. Ну і я для себе, я не бачу для себе. А якщо буде бажання, то, будь ласка, комп'ютер і все налаштування з кабіни, це також можливо.
Я бачу, у вас в два ряда розміщені робочі органи, так?
Так. Так.
Да? І нема проблеми, що близько ряди стоять, я бачу. Вони скільки відстань?
Тут відстань до 2 метрів, 1,80 м між рядами. Ми це розрахували для того, щоб коли фермери використовували малу міжрядку, а таких запитів багато, так само, ну ми нічого з цим не зробимо. Є люди, які хочуть широко сіяти, є люди, які хочуть якомога вужче сіяти. І щоб люди, які хотіли сіяти якомога вужче, не мали питань з забиванням рядів.
А скільки між от сошниками в ряду виходить у нас?
Якщо 175, оце дуже гарне питання, і тим паче ми прийшли до заднього ряду.
Да. Не випадково.
Ви побачили, коли входили на стенд, просапну секцію.
Так.
Це наша нова розробка, просапна секція для кукурузи, для соняху чи для широкорядних посівів сої та ріпаку. Оця просапна секція ставиться на задній ряд.
Тобто ви вже намікаєте на те, що то універсальною буде сівалка?
А вона і є, вона і називається MULTISEM. Ви маєте...
А, з цієї точки зору.
Ви не побачили назву?
Мульті.
Вона і називається.
Тобто вона зможе сіяти і суцільно, і точним висівом, так?
Так, дивіться, міжрядка 175 для чого?
Так.
175 плюс 175 дорівнює 350. А 350 плюс 350 дорівнює 700.
70. Да.
А 700 – це звичний розмір для посіву широкорядних посівів кукурузи і інших культур, які потребують саме такої ширини міжрядки. Коли ми знімаємо задню секцію, це дуже просто зробити.
Да. А вона тут у вас на болтах, да?
Так.
Так.
Ви знімаєте задню секцію. Замість задньої секції ви ставите балку з просапними сошниками. А тепер ходімо зі мною. Передню секцію ми маємо механізми, щоб зрушити її. Тобто ми, маючи міжрядку 175 мм, рушимо передню секцію до задньої секції на 4 см, на 4 см. Через передню секцію ми вносимо добрива, основну норму. Через задню секцію просапну, яка була на початку стенду, ми сіємо і вносимо добрива, якщо необхідно, безпосередньо в посів, в ряд посіву. Ми маємо дві ємності для добрив, які будуть лягати або вперед, або безпосередньо з посівом. І маємо бункери, в яких буде знаходитися насіння, наприклад, кукурузи.
А де секція ця?
Ось вона.
Оце ви ставите її назад, да?
Так. Так. Ця секція буде встановлюватись назад.
І
Зараз ми проробляємо механічний привід.
це звичайна дводискова для точного висіву. І я бачу, Precision Planting використовуєте, да?
Так. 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 Наша економія.
І не треба дві сівалки, достатньо одної.
Ні.
Фермер.
Ви купуєте одну сівалку і купуєте до неї опції. Розроблюємо 6-метрову. Як ми маємо 6-метрову сівалку, ми маємо 8-рядкову просапну. Як ми маємо сівалку 4,2 метри, то ми маємо 6-рядкову просапну сівалку.
Що тут цікаво ще є?
Що я хочу показати, це нова генерація оцього сошника монодискового, який можна буде встановлювати з міжрядкою 12,5 мінімально.
Тобто ви можете оцей сошник поставити на сівалку.
Так, це наступна генерація нашого монодискового сошника.
В чому фішка?
О, дуже багато. По-перше, це сошник вужчий.
Так, бачу.
І це дає можливість розташування.
Опорне колесо вужче, да?
Да, є можливість ширше, є можливість вужче поставити.
Так, так.
Потім є можливість, тут, саме на цьому сошнику, є можливість встановлення різних принципів. Тут є кітон, а тут є колесо.
Так. Так. І я бачу прикочуючі катки теж варіації.
Теж вони мають регулювання по тиску 3 положення, 4 положення по зміні кута.
Угу.
І досить добре виконують свою роботу в залежності від того, де вони працюють і по яких пожнивних рештках.
Угу.
Але що я ще хочу сказати, коли ви ставите назад просапну секцію, назад ставите просапну секцію, от можете зайти звідси, то ви маєте передній ряд, переднім рядом вносите добрива, а добрива, як правило, вносяться глибше, ніж посів. І ми це знаємо. Ну, рекомендовано, як я знаю, з мого досвіду, якщо ми сіємо на 4, наприклад, основну культуру, то добрива ми вносимо до 5 см глибше, ніж ми вносимо, ну, сіємо насіння. І для того є друге положення, ми змінюємо бокове колесо. Отут є одне положення, це базове робоче. Є друге положення, і при цьому положенні цей сошник вже може йти до 12 см. Тобто ви можете здійснити посів на 7 сантиметрів, а добрива внести на 12.
Я підскажу, куди можна використовувати цей сошник, який ви не назвали навіть таку опцію. Можна разом з точним висівом сіяти покривні культури в міжряддя. Як вам ідея?
Михайло Іванович, ви як завжди розширюєте наші горизонти. Наші інженери будуть шоковані, тому що постійно треба щось доробляти, але я вам дуже вдячний.
Ну як ідея? Робоча?
Дуже добре, мені здається.
Так. Стоїло мені приїхати сюди, щоб побачити вашу сівалку, і одразу прийшли ідеї. Що ще цікаво?
О, Михайло Іванович. Ще є, ну, що я хочу сказати, що ну, в цій сівалці ми бачимо такі варіанти монодискового сошника, але ця сівалка, ну, і взагалі концепція прямого посіву, вона не обмежується монодиском. Монодиск, так, це преміум варіант, це варіант, який себе досить непогано, добре зарекомендував себе на нашому просторі. Але моя думка, що є аналог, і ви можете розпочати прямі посіви, маючи таку саму сівалку, цей самий концепт, зміни секцій, але з менш доступним сошником, але не менш ефективним. І це дабл-дисковий сошник. Я можу вам його показати, він зараз представлений на виставці.
А коли ви захотіли поміняти, вам не треба міняти сівалку.
Ні, вам треба переставити.
Ви можете поміняти сошник і на вашу раму воно все сяде, да?
Так. Так. Ну що я вам хочу сказати, що цей сошник дабл-дисковий, це кросбастер в переробці в нашій. Він досить добре себе показав на прямих посівах. Він має мінімальний кут розкриття 7 градусів.
І зміщення бачу.
Він має
Ага.
дифазне розташування дисків. Він прилаштований для того, щоб робити прямі посіви.
І також паралелограм, і теж такий великий.
Тоже паралелограм, ход лише менший, якщо тут 350, то 280, але мені здається, 280 буде досить. 350 ми хотіли здивувати там цю частину Німеччини, в якій досить нерівні поля, і є питання з рівністю цих полів. І займатися рівнянням – це все одно, що рушити гори, це ніхто не буде робити. Потрібно зробити копіювання.
Це фактично більш бюджетний варіант буде.
Це бюджетний варіант, це варіант, з яким ви можете почати працювати, маючи у себе ділянки і з мінімальною обробкою, і переходити на прямі посіви і на технологію no-till. Це більш пристосована для цього версія, але вона і більш доступна. І я вважаю, що її не можна списувати, і я не маю права обмежувати фермерів і нав'язувати лише монодиск. Так, я люблю монодиск.
Фактично у вас конструктор. Що треба?
Да, це мій... Да.
Треба моно, треба double, треба точний висів, так?
Або анкер, Михайло Іванович, або анкер.
Мульті.
Є люди, які принципово кажуть, що їм подобається анкер.
А анкер теж можна на нього вдіти і зробити анкерну сівалку, так?
Так. Ну, да, тут в Німеччині є деякі регіони, які здебільшого полюбляють анкер, іншого їм нічого не треба. Ну, я не знаю чому, але починати потрібно спілкування. Коли ми приходимо і починаємо спілкування, люди кажуть, мені потрібна сівалка, але мені потрібна анкерна сівалка. Проста анкерна сівалка, маєте, працюєте, задовольняєте свої потреби. А далі ми вже фермеру пропонуємо. А ви можете спробувати такий варіант, такий варіант. На жаль, продаж в прямому смислі продав, віддав клієнту сівалку, забрав гроші і забув, цього немає.
Тобто можна апгрейд робити постійно.
Потрібно підтримувати діалог з клієнтом, потрібно розуміти, що йому потрібно, куди він іде, що він хоче, до чого він прагне. Ну і я думаю, що ми наразі з цим справляємось.
Я завжди вважав, що універсальність, слово універсал більше підходить. А тут у вас назва MULTISEM. Мульті. Чому мульті? MULTISEM?
Тому що з мого досвіду, коли люди бралися за цю тематику і називали універсальною, воно щось виходило не дуже.
Да.
Тому я вирішив змінити, ну, по-перше, назву, а по-друге, ну, по-перше, підход, а по-друге, назву. MULTISEM, тобто це мультикультурна, мультинаціональна життя на вашому полі. Від трави і до кукурудзи.
Дуже, дуже великий респект, що ви даєте можливість фермеру рости. Якщо малі фінансові можливості, чи тільки робиш перші кроки, можна спочатку почати з більш дешевого рішення, а потім апгрейдити до безкінечності.
Так, чи докуповувати до того рівня, який буде задовольняти всі ваші потреби по посіву на вашому полі.
Да? Дякую, дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Ідемо, друзі, далі.